Вітаю! Пройшов рівно тиждень з нашої посадки огірочків, і зараз ми подивимося, що у нас виросло. Е, пішли по алфавіту. Аванс, красавчики, їжачки от вилізли. Кімнатне диво Імперія насіння, всі три. Кімнатне диво джі ел ес, ось красунчик такий, витягнувся. Тут у нас Маша, одна проклюнулась з двох, Марінда обидві. Махаончик, ото гарнюня. І Наташа, дуже гарний росточок. Останнім виліз наш Пучіні. Е, трохи пізніше, але все три. І вони такі, ну, відчутно менші за інших. Е, це у нас Space Master американці, які я розсаджувала з двох по одному. Всі прижилися, вже дуже гарна листочка, вже скоро підуть у більші горщики. Е, так, у нас Homemade теж ростуть потрошечку американці. А оце кімнатне диво, яке я сіяла сухим способом. І дивіться, вони за два тижні, от з п'ятого листопада, вони майже такого самого розміру, як той, який виріс замачуванням. Тобто або тиждень сухим замачуванням, або два тижні сухим способом. Ось такі в нас результати. І теж спробуйте приєднатися, це дуже цікаво, корисно. Домашні огірочки взимку на вікні. Нехай у вас все росте. Вітаю ще раз. Сьогодні ми ще продовжуємо нашу возню з огірками. Це Space Master, американські сорти огірків, які нам передали наші волонтери. Дивіться, я садила їх по два штучки в кожен стаканчик. І зараз я бачу, що їм вже тісно. Вони починають тягнутися, друг дружку давлять, тому я буду їх розсаджувати на більшу кількість стаканчиків. Зараз я готую і приступаємо. Так, я їх обережно витащила із стаканчиків. Е, тепер я роблю ось так, просто цією ж самою паличкою, акуратно її кончиком я розрізаю між цими от рослинками. Тут добре видно, де в них йде коріння одного, а де другого. От я його розпутую от таким чином, потрошечку, щоб не ламати коріння, а просто його розпутувати. Так, і от коли воно вже розсипається, оцей комік, Я так само розпутую насіння і помідорів, і кабачат. Я теж їх саджаю по двоє. Ось я вам ближче покажу. От я от, от это вот коріння ще оцього діточки, а оце вже оцього. І от я обережно отак от їх розділяю. Бачите, воно пішло, от навіть на голову йому налізло. Радять вже після другого листика це робити, а є, але я роблю як, як найраніше. Навіть тут на сім'ядольних, як тільки вони вилізли, я бачу, що вже проросло оба насінина яких, якщо там їх по два. А от вони зрослися. Дивіться, яка краса. Бачите? Корінь в корінь просто вросли друг в дружку. Тут намагаюсь не порвати кінчик, і от я їх розклеїла. Все, далі наступний. І так само я ось найсильніший. Давайте оцей попробуємо. Тут добре видно, тут, слава Богу, вони пішов один в один. Кожен вниз пішов, не переплітаються. Тут легше. Єсть, розвалилися на две. І оцей. Тут дуже переплелися вже, ну, вже як є. Мені е, потрібен кожний цей огірочок, тому я невгамовна, і я обережненько їх розділю на двоє. Все, ось мої рослинки. Тепер я зараз я зроблю паузу і будемо їх садити. Продовжуємо. Я взяла два стаканчика, в кожному по половинки землі насипала. Тепер ми обережно беремо рослинку і ставимо її в стаканчик. Я можу зробити трошки углублення. І в це углублення я ставлю дитинку, так, щоб вона стояла. Ось вона стоїть. І з цього стаканчика я засипаю землею. Не дуже зручно одною рукою, але головне, щоб ви зрозуміли сенс, як я це роблю, для чого. Я не пошкодила жодного корінчика. В мене все, як воно було і там, де вони спочатку росли, в такому ж точно напрямку ці корішки і залишились. Вот. І потім досипаю так, щоб він продовжував стояти вертикально. От. Ну, майже там до верху. Я залишаю десь пів сантиметра для поливу. До верху стаканчика. Трошки так от його Трамбую. Все, він готовий. Далі обов'язково зробіть отакі, та, або на стаканчики напишіть, або на такі таблички, тому що вони тіряються і потім дуже складно зрозуміти, де який сорт. А може, а ми хочемо, щоб для чистоти експерименту мені потрібно знати, де який сорт. Все, ставимо їх в загальний лоточок. Кожен буде підписаний з датою посіву, можна навіть писати дату черенкування, якщо це важливо. І поливаємо і ставимо вже в тепле і дуже світле місце. Дякую за просмотр. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І прямо зараз я прошу задонатити хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для З С У. Пам'ятаємо, що за зимою обов'язково прийде весна, і нехай у нас з вами все росте.